Що мій шофер більше заробляє як професор, це мені стає, знаєте, обідно. Не може бути такого. Що, як це? Хто міг допустити сьогодні? Сидять судді в Бобровиці. Три судді сидить, по 100 тисяч получають. Чим же вони зайняті? А дочка моя за відділенням гінекології десятки операцій проводить. Вона живе цим. І їй платять 20 тисяч гривень чистими в місяць, а суддя получає 100 тисяч. Від кого це залежить? Що це робиться в нашій? Це неправильний підхід. Абсолютно, я вважаю, докорінно це неправильно. А взяти вищі чини, вищі чини і так далі, 350, 400 тисяч, так. А це спасає людям життя день і ніч, день і ніч. Це, а вчитель, треба ж подивитися, а пенсіонер, який получає 2200, 3, ну сьогодні зараз вже 3200 получає.